SQ8 у продажі, 4 літра, 507 сил. Повний блек. Лазерні фари. Камери по колу, пневматична підвіска. Чорні гальмівні супорти, 22 колеса. Continental гума, Sport Contact 6. Мертві зони. Дотяжки. Подвійне скло. Так. Карбон декор. Пам'ять сидіння водія. Акустика преміальна Bang Olufsen. Кермо з підігрівом. Адаптивний круїз-контроль. Де він тут? Все. Проекція на лобове скло. Панорамний дах. Навігація. Підігрів усіх сидінь. Чотирьохзонний клімат-контроль. CarPlay інтерфейс безпровідний для айфонів і для андроїдів. Регулювання підвіски по висоті будь-яке. Так, що у нас ще? Ззаду сидіння з регулюванням нахилу спинки. Також додатковий клімат. Повне кероване шасі, задні колеса повертаються. Задні OLED фонарі. Електрокришка з відчиненням, зачиненням віртуальної педалі. Запасне колесо, секретка, повний набір. Поперечини на дах. 121 800 євро.